Борислав Береза, народний депутат, восьме скликання, з нами на зв'язку. Пане Бориславе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ви сьогодні відрахували, я бачу у вас в ваших соцмережах активну добу, тисяча двісті п'ятдесят перша доба активної фази війни, одинадцятирічної, що важливо це постійно підмічати. І ви пишете про те, що Україна зараз уважно спостерігає антикорупційну драму і хвилюєтеся, що вона може перерости в трагедію. Це ви зараз говорите про ці акції протесту і про те, що відбувалося минулого тижня, зокрема в стінах парламенту, чи правильно я зрозуміла?
Ні. Пані Анна, я кажу про інше. Я кажу про те, що може відбутися тридцять першого липня в Верховній Раді України. Я кажу про те, що може статися, якщо Україна не побачить, як Офіс президента спромігся зібрати своїх посіпак, е, вибачте, слуг народу і е, примусити їх проголосувати за повернення незалежності САП і НАБУ, а саме примусити, тому що навіть Financial Times вже публічно заявляє, що майже сімдесят депутатів не хочуть голосувати. Я спілкувався з деякими депутатами зі слуг, які готові голосувати, і вони кажуть, нам дали рознарядку, ми голосуємо, але є ті, хто проходять по справах, і вони розуміють. Після заяви Клименка, який сказав, що ми розберемо на молекули, як і хто голосував, і як проходив процес голосування, вони розуміють. А всі справи, які там тягнулися чи ще щось, можуть стати пріоритетними, і вони перелякані. Але я не можу зрозуміти, чому купка недолугих корупціонерів, які зараз проходять по справах, вважають, що вони можуть не голосувати. І фактично країна буде в заручниках. Чому? Ну тому що поки ми не отримали тільки півтора мільярди, але може так статися, що нам взагалі призупинять всю допомогу, і не тільки фінансову. І саме на підставі того, що Україна атакує антикорупційні органи. Спілкуючись зі своїми колегами і друзями в різних е- урядах Європи, я чую одне і те ж саме. Ми даємо вам гроші, а ви частково розкрадаєте їх, і зараз ті, хто розкрадають, борються з тими, хто хоче боротися з корупцією. Це ненормально. Більше того, скажу відверто, до НАБУ і САП є велика кількість претензій, обґрунтованих претензій. І я завжди казав, що треба виконувати норму закону про щорічний незалежний аудит НАБУ. Але це ігнорувалося. Так само, як ігнорувалися і інші претензії. Так от, це треба вирішувати. І проблеми треба вирішувати, але не так, як зараз це зробив Зеленський. Бо фактично він продемонстрував, як лікують нежить в носі відсічканням голови, гільйотиною. Це не працює. Тому е, важливо, щоб тридцять першого липня Верховній Раді вистачило голосів. Я чомусь думаю, що навіть опозиція вимушена була буде додавати голосів, але не впевнений, що їх хватить. Можу побажати тільки наснаги Офісу президента, який зараз намагається як зашморгом тягнути цих депутатів в Україну, бо частина з них каже, що навіть повертатися не хоче і хоче приєднатися до тих самих членів коаліції і фракції «Слуга народу» Одарченка або Куницького, які вже за кордоном і не повертаються. До речі, Одарченка, хоч і є членом депутатської фракції, президентської фракції «Слуга народу», отримав вже вирок вісім років за ґратами з конфіскацією за корупційні справи, але залишається членом фракції і його не виключають. Більше того, його навіть не позбавляють мандата. Так само, як і Куницький проходить по справі разом з Дмитруком за про побиття військовослужбовця. Разом Дмитрук за це отримав е, підозру, е, а от Куницький ні. До речі, Куницький проявився на днях і почав вимагати зняття Іонушаса, голови правоохоронного комітету, через те, що той співпрацює з такими ганебними законами і підтримує Татарова. В общем, Жабагадюкінг той ще, але мене цікаво, щоб це дійсно перейшло в трагедію, бо якщо не проголосують, у нас величезні проблеми.
Ну.
І тут не лише питання про євроінтеграцію, яка зараз теж стоїть на паузі. Тут питання виживання країни, бо без європейської підтримки, без грошей, без політичної підтримки ми не зможемо протистояти Росії.
Пане Бориславе, чи буде вплив вулиці і чи матиме вулиця вплив тридцять першого числа? Бо ми ж розуміємо, що площа під театром є, люди є, ну нехай це молодь, так, ну, ну вони є. Чи буде вплив вулиці?
А чому тільки молодь? Я вже бачив там і дорослих людей, я бачив вже там і військових. До речі, військовим фактично, я спочатку не рекомендували, а зараз заборонили приходити на ці заходи. І це дуже погана історія. Ну, тому що волевиявлення
Діючим військовим, так мається на увазі, бо я коли була, я бачила тих хлопців, які ну, там свого часу служили, вони приходили, а от діючих, це по діючим, так, така рознарядка?
зараз заборонили. І я говорив з деякими з них, вони кажуть, ну, наприклад, я зараз у відпустці, я отримав наказ не при, не, не приєднуватись, тому що я військовослужбовець, це буде проблема і все інше. Тому що проблема в іншому. Проблема в тому, що влада намагається як можливо, як вона може, а вона може дуже погано, завадити цим протестам. Але протести вже спрацювали. Бо якщо б не вони, влада б не зреагувала. Якщо б не вони, не з'явилися б заяви в європейських ЗМІ. Якщо б не вони, Макрон, Стармер, Мерц, Урсула фон дер Ляєн, всі б вони ніяк би не реагували. А тут вони побачили, що відбувається. І ми бачимо сьогодні, що саме вулиця примусила владу, ну як завжди в Україні, до речі, давайте чесно казати, і буває, примусила владу відіграти назад. Бо коли стає вибір між майбутнім України і рятуванням своїх друзів від корупції, які замазані в корупційних справах, від відповідальності, і президент обирає рятування друзів, то громадян України це не задовільняє. І це нормально, і це мені подобається. Бо гірше було, якщо би люди сказали, нормально, президент рятує, хай йому грець. Нормальний чувак, свій хлоп, рятує своїх, рятує друзів. Хай той грець країні. Бачите, не сказали. Країну рятує, молодь рятує, яка загортована, до речі, Загартована вже війною, повномасштабною війною, а не лише то, а не лише е, якоюсь окремою там історією. Це історія молоді, яка готова захищати. І, до речі, так як її топорно, тупо і примітивно дискредитують, показує, що влада не може нічого вигадати. І розповідали, що картонки проплачені, і що люди не знають що, і що це грантоїди.
Угу.
Але проблема в тому, що ті, хто сьогодні бореться проти цієї молоді, проти цієї молоді, просто не були на жодному майдані і не пам'ятають, як все починалося. І тому вони роблять ті ж самі недолугі помилки, які робили і раніше. Янукович, Риги і всі інші. Але чому? Ну, може, тому що навколо Зеленського Татаров, який працював у Януковича, а Єрмак, який був помічником Ельбруса Тедеєва з керівником силового блоку партії регіонів, Гетманцев, який був помічником Сивковича. Да там можна далі, далі, далі. І всі вони працювали на цю систему. А як відомо, старого собаку новим фокусом не навчити. От вони і роблять ті ж самі помилки.
Є ще така опція, яка раз по раз не опція, а теза: не, не розхитуйте країну всередині. Це я просто хочу, щоб ви прокоментували оці тези, які раз по раз звучать і в соцмережах, і в коментарях. Значить, не розхитуйте країну, країні потрібна зараз єдність, не треба ніяких протестів, не на часі. Ну, тобто купа тез, ну, ключова з них, що це все не, не потрібна річ після війни, все після війни. Як би ви прокоментували, от, і що б сказали тим людям?
Отже, от, пані Анна, пані Анна, погоджуюсь, не треба розгойдувати країну, не треба займатися корупцією, не треба купувати...
Тільки питання, хто розгойдує, так?
Так я скажу, не треба купувати яйця по сімнадцять гривень, не треба займатися корупцією, не треба пилити бюджетні гроші, не треба красти, не треба е, на, лише на папіру е, малювати оборонні споруди, а самим освоювати три мільярда в Сумській області. Не треба це робити і не буде розхитуватись човен. Все лежить на поверхні, бо в нас <clears throat> чомусь влада дуже дивно реагує. Е, красти гроші і займатися корупцією можна, а вказувати на це ні. Зась. Ну це ж ненормально, це ж ідіотизм, давайте відверто казати. Більше того, є величезна проблема, що ті люди, які сьогодні борються з САП і НАБУ, з антикорупційними структурами, прийшли на гаслах боротьби з корупцією. Я пам'ятаю цей ролик, коли Володимир Олександрович зі світлим обличчям каже, якщо ви дізнаєтесь, що хтось з мого оточення буде займатися корупцією, от номер телефона НАБУ, телефонуйте туди. А куди зараз телефонувати? У НАБУ відібрали самостійність. Все. А, ну правильно, тому і відібрали, що хтось телефонував і розповідав. Записали про Міндича, записали про Чернишова, Шурму і інших посіпак і друзів Зеленського. До речі, наскільки мені відомо, Є ще одна справа, про яку поки мовчать, але вона незабаром може з'явитися. Це справа про Сергія Шефіра. І це теж буде дуже цікава історія. І Зеленський про неї теж знає, але дуже боїться, коли її озвучить. Бо там теж буде багато чого цікавого. Так от, е- дивна ситуація. Вони борються з тими, хто намагається протистояти корупції, і вказують на корупцію, замість того, щоб боротися з тими, хто очолив корупцію. Хоча так, бджоли проти меду не воюють.
Угу. А на вашу думку, пане Бориславе, чи немає такого відчуття, що ті речі, які відбуваються в нас зараз в країні, зокрема з антикорупційними органами, я розумію, що аби влада боялась Європи, скажімо так, або якихось реакцій Європи, то, можливо, цього всього б не було. Але таке враження, що ми якби зважаємо на Європу, але розуміємо, що ну, вони нам нічого не зроблять, що не заберуть підтримку, да? Ну, тобто ми робимо якісь різкі рухи, і от мені цікаво, чи ми дійсно не боїмося, чи є якісь домовленості, от як це зрозуміти?
Так і думаю. Пані Анна, не ми, а вони. Давайте не плутати. Тому що для мене, наприклад, ну, справжній жах, якщо ця пауза в євроінтеграційних процесах буде взагалі стопом. І скажуть, ну поки... Це ж було вже, ви ж пам'ятаєте, це вже було і при Кучмі, і при всіх інших. Коли ставили просто на стоп, не на паузу, а казали все, ну, про що з вами говорити? Так от, для мене це жах, але тут ситуація інша. Вони вважали, що та з європейцями можна нічого не робити. Вони все, вони не будуть критикувати Зеленського. І правда, в Європі є... Ні, в Європі була домовленість не критикувати Зеленського під час війни, хоча всі бачили і його автократичні дії, і атаки на свободу слова і демократію, і все це. Але знаєте, як не дивно, це сталося після того, от якщо ви побачите, перша критична така заява пролунала з боку комісара Ради Європи з питань прав і свобод людини. І це сталося тоді, коли вже, ну скажімо так, терпець урвався. І коли ми показали членам Єврокомісії, і представникам Ради Європи, і представникам ПАРЄ, що відбувається в Україні, з'явився меморандум, хочу нагадати, комісара Ради Європи з питань прав людини про те, що в Україні системні порушення прав і свобод, про те, що як влада використовує це проти силові структури і свої можливості проти критики влади, антикорупціонерів, незалежних журналістів, лідерів суспільної думки. І коли один з кейсів був, наприклад, мій, який розглядалась, це вибісило Офіс президента. Але зараз вони не можуть нічого зробити, тому що їм прямо в меморандумі вказали, <clears throat> якщо будуть тривати порушення, то вони будуть прямо пов'язані з євроінтеграційними процесами. І зараз вже в Офісі починають розуміти, що це справді буде, це вже не погроза, це пряма вказівка. Будете далі факапити, ставимо все на паузу. І публічно про це заявляємо і кажемо, що це через вас, ваші фактично дурні, недолугі дії, Україна позбавляється можливості йти євроінтеграційним шляхом. А Молдову будуть вести. І це буде ганьба для Зеленського і для тих, хто його обрав. Тому зараз про це розуміють. Ще раз кажу, в Офісі президента просто ну, не забули, а проігнорували навіть думку про те, що Європа може висловити своє незадоволення. Бо якщо що, Зеленський зразу би скочив в таку потужну міну і сказав: ви що, ми же боремось за демократію, ми ж захищаємо Європу. І от зараз запитують, а як ви захищаєте? Тим, що боретесь з антикорупційними органами? Нам така, такий захист не потрібен. Будь ласка, не треба, не розповідайте казки. І коли зараз, скажімо так, європейські лідери дуже впевнено кажуть: Вова, ти охренів? То Вова розуміє, що він дійсно охренів і відігрує назад. Але намагається і далі, як, наприклад, з Макроном, казати, що я зараз подаю законопроєкт, який позбавляє НАБУ російського впливу. Ну, який російський вплив? Навіть Financial Times вже каже, що як тільки хтось критикує Зеленського, якщо хтось вказує на його помилки, корупцію, на те, що відбувається кумовство його оточенні, на те, що фактично провальне керування країною, його миттєво звинувачують у зв'язках з Росією або їх називають агентом Кремля. Це вже пише світова преса, розумієте? І це пишуть, до речі, не лише в Британії або Європі, в Америці пишуть, в Ізраїлі, Канаді, по всьому світу. Зараз Зеленський їсть ложкою те, що <clears throat> зробив. І хай не обляпається. Це він зробив разом зі своїми п'ятью-шістю менеджерами.
Цікава ваша думка, пане Бориславе, про переговори. Минулий тиждень почали про це поговорити, говорити заголовки, так, заголовки. Трамп упевнений, що Зеленський і Путін зустрінуться. Україна, Російська Федерація, в принципі, це в лапках, домовилися про зустріч Зеленського з Путіним, це нам говорить голова Ем Зе Ес Туреччини. Західні аналітики пишуть про те, що Росія буде робити зараз все для того, щоб уникати цієї зустрічі, відтягувати і так далі. На вашу думку, переговори зараз на часі, чи це все розмови? Чи найближчим часом дійсно ми можемо побачити, побачити там перші кроки до цієї розмови Путіна і Зеленського?
Пані Анна, переговори завжди на часі, якщо можна досягнути якогось результату. Результатів переговорів Путін і Зеленський досягнути поки не можна, тому що у нас протилежні позиції. Путін каже, віддайте Херсон, віддайте Запоріжжя, віддайте всю Донеччину і Луганщину, забудьте про Крим і ну, можете жити деякий час спокійно. Деякий час, умовно спокійно. Ми не готові нічого віддавати. Навіть ми хочемо повернути захоплені території. Так, зараз ми не можемо це зробити. І ми це розуміємо. Завдяки знову недолугим, некомпетентним, непрофесійним діям, коли зірвана мобілізація, коли С З Ч досягає неймовірних результатів, коли забезпечення війська лише на словах, а три тисячі ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, але виключно в обіцянках Зеленського, досягнути такого дуже важко. Треба ж не тільки ефектні заяви, а ефективні дії. Але ми будемо повертати. Наприклад, Японія і далі бореться за свої території. Азербайджан тридцять років чекав, поки повернув свою територію. І таких прикладів дуже багато. До речі, Хорватія три роки готувалася до хорватської операції, але цей сценарій був реалізований і теж повернула свою територію. Про що йде мова? Про те, що не можна погодитись на російські умови. Але компромісу зараз немає. То про що, яка зустріч? І тут в мене відчуття таке, я вже колись відчував. Дежавю. Пам'ятаєте, треба просто подивитися в очі Путіну. Треба просто поговоритись. Зійдемось на середині. Він і досі живе в цій парадигмі, не розуміючи, що йому немає що запропонувати. І ще один момент. Путіну не потрібно сьогодні про щось домовлятися з Україною. Він просувається вперед.
Ну, чекайте, пане Бориславе, почекайте, а чому ж тоді з'являються оці м, заяви м, Туреччини?
Він
Це ж не ми говоримо про те, що там все йде, йде до переговорів.
сказав, давайте так, він заявив, він заявив про те, що, давай так, у нас, як завжди, а, я почув, що кума почула від сусіда, що почув від знайомих.
Угу.
Там фраза звучала про те, що йдуть домовленості, а не досягли домовленості. Вони домовились домовлятися про те, що зустріч буде. Домовитися, ну, хай далі домовляються, це ж, це ж не є проблема. А ще раз, Путін готовий зустрітися тільки на умовах, що отримує капітуляцію від а, Зеленського. Наскільки я розумію, навіть політичний самогубця не готовий на це йти. Ну, на це готовий піти тільки зрадник. Тому я не вірю, що така зустріч можлива зараз і вона може бути ефективна. Вона може, а Путін не готовий зустрічатися просто так. Єдине, що я можу сказати, що Путіну теж не хочеться дратувати Трампа дуже сильно і сказати, де йдіть лісом. Ні. Але ще раз кажу, коли Путін може погодитись справді, коли він буде бачити, що його наступ не має результату, що він втрачає бійців, що він втрачає гроші, що він втрачає час і не має результатів. А для цього треба стабілізувати фронт.
Без стабілізації фронту, без зупинки ворога на фронті неможливі ніякі перемовини. Все інше – це маячня. І тут Зеленському треба робити вибір. Йому треба забути про так, другий термін і казати відверто: я хочу сфокусуватися не на рейтингах і бажанні отримати другий раз президентство, а бажання вижити Україні і займатися неприємними речами. Наприклад, мобілізацію, яка згідно закону України лежить на плечах президента. Саме все він загальні питання вирішує, але він не хоче це робити, тому що це б'є по рейтингу і відштовхує від нього його ж виборця. А він повинен вийти і заявити: мої виборці, які голосували за мене в дві тисячі дев'ятнадцятому році, які зробили мене президентом, зараз допомагайте мені країні врятувати, треба йти в армію. Більше того, він повинен вирішувати питання С З Ч, бо якщо тільки двадцять відсотків з, з, вдасться повернути, а це можна зробити, можна. Через, і, до речі, експерти вже пропонують декілька варіантів. Так от, якщо вдасться повернути двадцять відсотків, ми кардинально стабілізуємо фронт на Покровському напрямку і змінимо ситуацію на свою користь. Бо цих якраз десять бригад, м'яко кажучи, не вистачає. Так от, все це потрібно робити. Але для цього треба забути про другий термін, забути про рейтинги і пам'ятати про інтереси України. Тоді Путін погодиться зустрічатися, бо на фронті не буде мати просування. А зараз він просувається. Втрачає тисячі кожен день, втрачає техніку, втрачає гроші, але просувається. І поки він просувається, плювати йому на свої втрати. Йому важливо захопити якомога більше території України. Ем, далі, далі ми будемо мати погану історію, довготривалі перемовини. Це як було в Мінську, пам'ятаєте, коли зустрічались делегації, ні про що не домовлялися. Росіяни вміють це робити. Нам це не потрібно. Нам потрібні ефективні і результативні, а не ефектні перемовини з поглядом в очі Путіну. І навіть з скрежетанням зубів. Ні, нам не потрібно це. Нам потрібен результат. Цей результат можна отримати тільки після стабілізації фронту. Буде стабілізація, буде результат. Тільки тоді Путін на щось погодиться.
Зрозуміли. Цікаво. Дякую вам дуже за вашу аналітику. Борислав Береза був з нами на зв'язку, народний депутат, восьме скликання.